Отже, привіт знову. Я зняла відео про мій блог, про те, як я хотіла почати займатися блогерством, з якими труднощами я зіткнулася. А тепер хотілося би поговорити про саме смачненьке, про моїх хейтерів, про людей, які завжди пам'ятають про мене. Друзі можуть про мене забутися, родичі можуть про мене забутися, а хейтери, вони завжди про мене пам'ятають. Отже, з першим хейтом я зіткнулася, коли створила франкомовне відео а, про тарганів. Так, що таргани живуть у жіночій голові, і ми ніколи не знаємо, що вони будуть робити, істерику чи свято. Насправді, в своїх жартах я намагаюсь донести до людей якусь думку. Але, на жаль, не у всіх людей є почуття гумору, не всі можуть нормально сприйняти те, що я говорю, і вони починають писати, яка я насправді є. Що люди тільки не писали. Це відео набрало уже двісті шістдесят дев'ять тисяч переглядів. Вони писали, яке жахливе у неї волосся, які напухші в неї очі, яка вона уродіна, як багато їй треба дуолінго для того, щоб вчити французьку мову. А, і мені, ну, так трохи було неприємно, так, тому що я на французькій мові говорю з акцентом, з акцентом. Але я себе заспокоїла тим, що, е, на відміну від інших е, людей, які вчать французьку роками, тому що французька мова дуже нелегка мова, я вивчила французьку на протязі одного року. Так, мені довелося це зробити дуже швидко. Я вчила це дуже інтенсивно, я присвятила цьому дуже багато часу. Ви не думайте, що це все так легко мені далося, всі ці іноземні мови, якими я розмовляю. І тому, якби, я просто зрозуміла, що люди будуть думати в будь-якому випадку що-небудь про мене, але я не буду звертати на це уваги. І особливо недавно, коли я створила відео про Хеллоуін, для того, щоб знову ж таки через свої жарти донести до вас свою думку. Люди мені написали: вибачте, я вибачаюсь, а ви, може, трошки хворенька. <laughs> Ну, знаєте, я до вас на сторінку не приходила, ви прийшли до мене. Якщо ви йдете по дорозі і ви знаходите шматок лайна, яке смердить, яке вам не подобається, от, от чесно, ну не подобається вам те лайно. Для чого ви берете, нагинаєтесь до цього лайна, його нюхаєте, куштуєте на смак і говорите, яке воно несмачне?
Якщо я для вас шматок лайна, якщо я для вас хвора, неадекватна людина, для чого ви приходите сюди, на мою сторінку, і починаєте гадити в коментарях? Якщо вам не подобається, якщо вам не подобаюсь я, не подобається моя творчість, моя артистичність, будь ласка, ви знаєте, де вихід. Просто ідіть з моєї сторінки, тому що я така людина, що я в зуби заглядати не буду. Я просто буду блокувати. Моя сторінка створена для адекватних, розумних людей, у яких є почуття гумору, які можуть зрозуміти те, що я намагаюсь передати через свою творчість. А через відео про Хеллоуін я намагалася сказати, що е, те саме, як я зняла це відео, я зробила це з певною ціллю, я знала, що я роблю, щоб налякати людей, викликати у них страх, щоб донести головну думку, що ті, хто знають історію Хеллоуіну, вони знають, що люди взяли язичницьке свято і змішали його із релігійним святом, що, на мою думку, неприпустимо. Мені хотілося би, щоб ви звернули увагу, що реальне життя, воно набагато страшніше, ніж оці свята, які люди там собі придумали і святкують. Ми повинні визначитись, що на чиїй ми стороні. А ось такі речі робити, ну я не знаю, для мене це неприйнятно. Але е, я настільки артистично зіграла в цьому відео, що ви просто повірили, що ця жінка не сповна розуму. Після цього я зрозуміла, що в мене є акторський талант. <laughs> І хочу вам сказати, що я інколи в більшості випадків можу бути набагато адекватніша і набагато здоровіша ментально, ніж ви. Тому ваші гнилі коментарі мені не потрібні. З моєю е, самооцінкою все добре, е, з моєю головою все добре. Коли я влаштовувалась на роботу, я проходила е, консультацію психіатра, і він написав, що я здорова. <laughs> Так що не переживайте, поки що ліки для лікування моєї голови мені ще не потрібні. <laughs> Так що, любі хейтери, подобається вам, не подобається, шуруйте звідси нафіг, тому що чим більше гнилих коментарів ви будете писати, тим більше я буду жартувати і насміхатися над вами, аж поки ви не лопнете від злості. Ось так воно і буде. Всім добра!